Буквально годину тому з'явилася новина, що Україна таки дала зелене світло на ексгумацію тіл, і вперше це буде проведено. До цього ми повернемося далі, але зараз заява, цитую. «Сьогодні я не бачу України в жодній структурі, ані в Євросоюзі, ані в НАТО, доки не будуть вирішені такі важливі для поляків цивілізаційні питання. Країна, яка не в змозі відповісти за дуже жорстокий злочин щодо 120 тисяч своїх сусідів, не може бути частиною міжнародних альянсів», сказав кандидат у президенти від політичної сили «Право і справедливості» Кароль Навроцький. Вочевидь, якщо він це промовив у розпал виборчого процесу, наголошую, що президентські вибори у Польщі відбудуться 18 травня, то значна частина його виборців таки це підтримує. Наскільки ці заяви, чому вони з'являються і чому навіть вже не від Туска, не від Сікорського, а від Навроцького також?
Ну, насправді ці заяви від Навроцького більш природні, тому що це його порядок денний. Він один з тих, який постійно саме в такому руслі подає це питання. Тобто це справді його тема, і саме на цій темі він хоче стати президентом Польщі. Тобто треба розуміти, що тема минулого конфлікту між українцями і поляками стає номер один темою на політичних перегонах, президентських перегонах в Польщі. Це звучить абсурдно, це просто хворобливо, зважаючи на те, що світ чи то на порозі, чи то вже перетнув поріг Третьої світової війни, і тим не менше Польща, яка, по суті, на кордоні цієї Третьої світової війни зараз знаходиться, вона чомусь вважає, що найважливішим для неї питання, яке має вирішити подальшу долю цієї країни, є питання конфлікту, який відбувся десятиліття тому, конфлікту, в якому винні дві сторони, конфлікту, який, очевидно, що ми змінити вже не можемо, бо він вже стався. Але от ця заява Навроцького, безперечно, свідчить про те, що ця тема буде дуже і дуже серйозно використовуватися в політиці. І нинішня заява, яку ви теж сьогодні вже згадали, Дональда Туска, свідчить, що і Дональд Туск, ніби опоненти з іншого політичного табору, ліберального політичного табору, теж будуть використовувати цю тему. Тому що от після заяви Навроцького, власне, щоб її перебити, прозвучала заява вже Дональда Туска про нібито якийсь прорив в ексгумаціях жертв, польських жертв польсько-українського конфлікту. По-перше, вже якщо вже говорити не про Навроцького, а про Туска, ну мені прикро, дивно, чому ми про те, що відбудеться якісь там ексгумації, розкопки на українській території, дізнаємося не від представників української влади, а дізнаємося це від представників сусідньої держави, від прем'єр-міністра Польщі. Мені прикро, що прем'єр-міністр Польщі вважає за нормальне в час, коли Україна в війні, використовувати термінологію на кшталт прорив, блокада. Ну, вибачте, але у нас слова прорив, блокада сприймаються дуже буквально. Прорив – це прорив на фронті, блокада – це спроба оточити той самий Покровський і Таким чином його заблокувати, таким чином його взяти. Тому навіть сама термінологія, яка використовується політиками сусідньої країни, як на мене, свідчить про абсолютну неадекватність, нерозуміння того, в якій ситуації знаходиться країна. Інше, що мене бентежить, в заяві Туска йдеться про те, що відбувся прорив, відбудуться перші ексгумації жертв польсько-українського конфлікту. Я щось не розумію, незважаючи на те, що я уважно слідкую за перипетіями цих всіх перемовин, а що саме будуть ексгумувати, а де відбулися якісь пошуки, що знайшли? Тому що будь-яким ексгумаційним роботам передбачають передують пошукові роботи. Тобто спочатку треба було щось пошукати, знайти, а тоді прийти до рішення, що так, оце ймовірно якісь останки людей, ймовірно жертви польсько-українського конфлікту, давайте будемо проводити розкопки. Я не бачив в публічному відкритому доступі жодної інформації про те, що десь на Волині віднайдено якісь місця масових поховань, які вже мають бути ось-ось ексгумуватися. Тому, знову таки, не виключаю, що це з обох боків, з протилежних таборів політичних в Польщі, це дуже неприємна політична гра, це, на жаль, бажання цим гримінням кістками здобути собі якісь політичні дивіденди. І закликаю громадськість, закликаю владу, закликаю медіа українські бути дуже уважним, тому що насправді ми маємо розуміти, що в ці дуже такі чутливі питання, на жаль, можуть бути використані якісь елементи передвиборчого і значною мірою антиукраїнського шоу, яке буде розвиватися в Польщі найближчі місяці. Тому треба бути дуже уважним, дуже пильним, треба бути рухатися в цих питаннях впевнено, але разом з тим розуміти, яким чином це можна використати політично. І останнє, що мене дуже збентежило, що була заява Навроцького, була відповідь Українського міністерства закордонних справ, слушна відповідь, незадоволена таким коментарем Навроцького. Але от зараз після заяви Дональда Туска ми так і не отримали досі відповіді, а що все-таки з українськими могилами на польській території? Чи буде якийсь крок зроблений на польській території щодо зруйнованих українських могил?
Абсолютно дуже важлива заувага, зокрема, прозвучала з ваших уст тоді, коли ви сказали, що а що будуть власне ексгумувати, де були ці попередні роботи? Вочевидь, ну я так розумію, поляки хочуть провадити ці свої розкопки, знайти щось і тоді сказати, що це був поляк, вбитий українцем, вбитий українським націоналістом. А пане Володимире, скажіть, будь ласка, а чи уявімо, таки знайшли рештки так людини? Чи можливо буде встановити, чи це поляк, чи це українець, чи це, можливо, людина взагалі іншої національності? Чи можливо це зробити?
Звичайно, що можливо, звичайно, що, але для цього потрібна, власне, ця от попередня пошукова робота. Тобто, перш ніж почнуться якісь розкопки, треба знайти по документах якесь ймовірне місце, де могли би бути жертви польсько-українського конфлікту. Після цього зрозуміти, хто саме це може бути поховано, тому що справді, знаєте, по кістках Відрізнити українця від поляка неможливо, тому тут потрібні якісь додаткові інформації, додаткові аргументи, додаткові документи, які дадуть, пролиють світло на те, чиї саме останки тут віднайдені. Тобто максимум, що можна зразу ідентифікувати, це людські останки чи не людські. Але якщо це людські останки, то, очевидно, постають наступні питання: кому вони належали, яка причина смерті тих людей, яких знайшли, хто ці люди, в яких умовах вони загинули. Тому що коли ми говоримо про територію України, вибачте, але територія України протягом своєї історії вона вся всіяна кістками і кістками представників різних національностей. Звичайно, що найбільше українців, бо найбільше жило тут українців, але тут є і масові поховання євреїв, жертв Голокосту, тут є поховання тих самих поляків. Яким чином без якоїсь попередньої інформаційної архівної роботи ідентифікувати ті чи інші поховання, ну, мені важко зрозуміти. Тому я закликаю зараз бути дуже уважним до того, що буде робитися, тому що боюся, що зроблена ставка на якесь політичне шоу, а не бажання справді розібратися з тим, хто похований і чому, власне, ця людина, останки цих людей опинилися в цьому місці і чиїми жертвами вони були.
Пане Володимире, і наостанок, ми з вами вже втретє або вчетверте порушуємо питання Польщі, питання волинської трагедії, питання польсько-українських взаємин. Як вийти з цього такого замкнутого кола? Тому що насправді в мене вже така холодна реакція на будь-яку заяву, бо це відбувається послідовно з вересня, щонайменше, Туск, Сікорський, Туск, Сікорський, тут тепер ще Навроцький. Тобто це нова насправді для мене постать, це я вперше від нього таке чую, але тепер я розумію, хто він теж. Як вийти з цього замкнутого кола? Тому що наше МЗС дає відповідь, дає гарні слова, все прописує. Як вийти, як зробити так, щоб до українців прислухалися в цьому питанні теж, щоб був цей діалог, а не ми хочемо робити ексгумацію, давайте нам зелене світло, і українці дають це зелене світло. Як, де знайти це світло в кінці темного тунелю?
Ви молода журналістка, тому для вас ця тема відносно нова. Я старший і, на жаль, я бачу, що ця тема як предмет, власне, політичних якихось маніпуляцій, спекуляцій в польській політиці системно з 2003 року. Тобто це вже понад 20 років ця тема системно використовується для здобуття політичних дивідендів. Як вийти з цієї пастки? Ну, як мінімум, я думаю, що перестати бавитися в якісь односторонні піддавки з українського боку, тому що будь-який односторонній крок на зустріч, будь-яка одностороння поступка з українського боку, вона тільки провокує подальші вимоги, подальше бажання ще покористатися цією темою в наших польських сусідів. Тому я дуже скептичний щодо того, коли лунають заяви, що давайте ми Зробимо ще кілька кроків назустріч полякам, і ця тема раптом зникне з політичного порядку денного. Ні, я впевнений, що чим більше буде з нашого боку односторонніх кроків, тим більше буде, очевидно, бажання робити далі, тиснути. От прориви, блокади, от ця навіть термінологія говорить про те, яким чином, на жаль, ставляться наші західні сусіди до цієї теми. Для них це їхня якась війна, на жаль, яку вони хочуть показати як свою перемогу в цій війні. Це насправді неприпустимо і неправильно із історичної точки зору, з точки зору пам'яті про загиблих, незалежно про кого ми говоримо, про загиблих українців чи про загиблих поляків. Безперечно, що вони не мають бути приводом для якихось політичних розборок в сьогоденні. Ну і безперечно, що це неймовірно шкідливо з точки зору вже сьогодення і майбутнього наших стосунків. Тому що якщо ми вибудуємо модель стосунків, коли наші західні сусіди вважають за можливе просто протискати потрібні їм рішення від української влади, не рахуючись з якоїсь позиції українського суспільства, то ну я впевнений, що це не обмежиться питаннями національної пам'яті. Я впевнений, що нас таке саме чекає в питаннях економіки, культури і навіть оборони. Ми бачимо заява того самого Навроцького, який дуже чітко прив'язує, бачите, його бачення польсько-українського конфлікту, яке, до речі, постійно зазнає певних модифікацій. Якщо ви звернули увагу, вже йдеться не про 100 тисяч, а про 120 тисяч. Тобто навіть йдеться така, вибачте, інфляція трупів. Так от, він чітко пов'язав це з питаннями вже міжнародно-правової безпеки, членства України в НАТО і в ЄС. Тобто, за що, до речі, отримав аплодисменти, умовні аплодисменти у вигляді поширення прес-релізу від російської інформаційної агенції ТАСС, яка по всьому світу поширила, що дивіться, який хороший хлопчик, правильно говорить, дякуємо, молодці. Тобто, ну, ми бачимо, наскільки це питання, здавалося б, виключно історичне питання, може трусити взагалі системою відносин не тільки між Україною і Польщею, а між Україною і Заходом загалом, між Україною і тим самим НАТО. На жаль, ми зараз бачимо, між іншим, дуже потужну міжнародну інформаційну кампанію з польського боку. Буквально нещодавно з'явився абсолютно пропольський, абсолютно односторонній репортаж про польсько-український конфлікт і жертв польсько-українського конфлікту на BBC, на британському мовнику. Буквально вчора, здається, чи передвчора, абсолютно така сама одностороння, упереджена, з міфічними цифрами про понад 100 тисяч вбитих поляків публікація з'явилася на ще одному британському виданні The Economist. І я, ну, далекий від того, щоб вірити, що раптом ця тема так сколихнула Британію, і вони всі раптом вирішили в такому дуже односторонньому вимірі подати цю тему. Тут я бачу в цьому чітку інформаційну політику польську.